Так, ну що, друзі, добрий ранок, неділя, вихідний. Каву заварив, люблю з великої пити кружечки. Ну, якщо еспресо п'ю, то з маленької п'ю. А так вранці люблю американо. Ось до чого я веду. Що хочу показати. Подивіться, які наші круті різдвяні печива, що ми вчора робили з вами в прямому ефірі, вийшли. Вони вже застили. Бачите, як круто. Надо, ви скажете, де твоя тюль? Ми її зняли повністю, тому що треба буде її перешивати. Недобре. Знову недобре. Коротше, є аспекти. Таке, бачите, як гарно. Таке ще в мене є. Зірочка така. Ну, в общем. О, сніговик який прикольний вийшов. Вже засохло все. Зірочка. Це то, що ми малювали. Далі йдуть, що висохли наші... Світло ужасне тут. Із глазур'ю. Що ми вчора працювали з ними. Вони приклеїлися, звісно, але я їх відліплю. А ні, це відліпився. Ну, нічого так, але раз, раз. Тоже дуже гарно виглядають. Тому переходьте на основне відео. Переходьте на основне відео, дивіться нашу пряму трансляцію в запису вже. Вчора було дуже круто. Дякую всім, хто був вчора з нами. І можете подивитися, що ми вчора там творили, робили. Звісно, вийшли не такі, як в супермаркеті, не такі, як у кондитерів. Ну, вибачте, я не кондитер професійний, тому є трішки дефекти. Але я вважаю, що, слухайте, на перший раз, ну подивіться. Ну подивіться, ну просто краса. Краса, яку хочеться з'їсти. Що я тепер візьму і зроблю. А смачне яке. Всім гарного дня. Через 30 хвилин у нас пряма трансляція вже з недільної служби. Всіх обнімаю, всіх люблю. Смачного.